Це одна з будівель чоловічого Іверського монастиря, куди ввечері 21 березня влучила російська ракета. Я зараз перебуваю на першому поверсі. Ми досі можемо бачити наслідки. Ось вибиті двері, а ікони залишилися цілими, їх зовсім не пошкодило.
Склом була засипана вся територія обителі, 2 гектари були засипані склом як снігом. В приміщенні храму вікна, меблі, все не церковне постраждало, було посічено. Храмове начиння, те, що стосується богослужіння, молитви, воно все було ціле. На момент вибуху ворожої ракети, який стався буквально над цією будівлею, тут перебувало декілька осіб похилого віку, один із котрих інвалід, які не могли вийти під час повітряної тривоги з цієї будівлі. <clears throat> Тому вони залишалися всередині. Але в ті місця, де плити перекриття упали, молоді люди, які там знаходились, вони вийшли буквально за декілька хвилин до цього. І так Пресвята Богородиця, яка є ігуменю нашої обителі, врятувала їхнє життя. От ці кімнати, одна, друга, і на другому поверсі, поверхом нижче, ще третя.
Тут розташовується келія одного з монахів монастиря. Сюди після вибуху впала бетонна плита. Усе було завалено речами, але всередині нікого не було. А ось тут на столику можна побачити особисті речі монаха, який жив в цій келії. Серед них чай, канцелярські прилади, ікона. А якщо пройти далі, то можна знайти уламок ракети, якою росіяни поцілили в будівлю.
Это сзади находится моя комната. В момент, когда был прилет, я спустился и вышел из нее буквально за 3 минуты.
Это была обычная монашеская комната, ничего здесь неприметного такого необычного не было. Здесь находилась кровать, здесь шкаф обычный с вещами, вот, святой уголочек находился здесь, иконы, лампадочка висела, вот, тут кресло стояло для отдыха, пианино было, и тут стоял холодильник, и все. Не скажу, что прям очень много вещей ушло, но так как все-таки это были все мои вещи на тот момент, то в связи со взрывом они все улетели вместе с плитами, вместе с потолком. Благодаря тому, что на следующий день в монастырь собралось большое количество людей, пол Одессы как минимум, я думаю, приехали на помощь. Многие люди предложили свою помощь, и там понаходили какие-то и футболочки переодеться, и какую-то одежду. Вот все, что сейчас на мне, это все подарили люди, которые любят нашу обитель, которые любят нашу братью, и с чистым сердцем просто пришли на помощь и от себя отдали, пожертвовали, чтобы было что одеть.
Збитки, які могли б статися при іншому розположенні речей, вони досить невеликі. Да, вони в цифрах це мільйони гривень, але все не моментально відбудовується, тому ми це все з Божою допомогою все приведемо до ладу. Люди відгукнулися на нашу біду і дуже добре допомагають. І в перший день після вибуху в монастирі побувало більше тисячі душ, які допомогли прибрати територію так, що вже на вечір, крім розрушених будівель і вибитих вікон, вже не було ніяких слідів вибуху.